Отже, друзі, всім доброго ранку. Просили зняти обзор на цю кормушку, яку я робив з двохсотлітрової бочки. Зараз покажу всі розміри. Для початку хочу кожному дуже подякувати, кожному, хто донатить на наш збір для допомоги хлопцям. Карточку, хто хоче ще допомогти, карточку ви бачите отут. Ну, хто не любить дивитися вниз, для тих, хто дивиться тільки вгору з позитивом, то карточку ви бачите отут. Значить так, давайте по цьому, по бункеру. Обична двохсотлітрова бочка. Вирізається от такий от пройом. Я її тільки покрасив, от такий пройом зверху і такий же самий пройом знизу. Для чого знизу? Щоб було просипатися в бункер. Бункер варив з метала тройки, ну то, що в мене було, лист метала ще й остається. Значить, розміри самого прийомника сімдесят чотири ширина, а бочка у нас, якщо я не помиляюся, бочка у нас дев'яносто. Я сразу зварив бункер, а потім вже коли привіз бочку, побачив, що розміри не сходяться, ну, повиступало воно, нічого страшного, можна варити сразу на бочку. Отже, висота. Висота до бочки у нас от землі сімдесят, тоже сімдесят чотири сантиметра. У нас і получилось, ну да, лист металла оставався, сімдесят чотири на сімдесят чотири. Висота плюс ширина. Думав, що не влізти в краску, но вже вліз. Так, висота переднього бортика. Скажете, маленька, пройшло три откормочника, через неї не висипали, не вивертали, все за-, замечательно. Висота десять сантиметрів. Наварив тут профлист, е, е, чи цей, наварив лист металу і зверху кинув, е, обичну трубу, щоб не порізали, не дай Бог, не горло, нічого. В трубі пропиляв отверстие і надів на метал. Ширина, значить, ячеїк тут на три кормомісця. Ширина ячеїк двадцять, середня двадцять чотири і це двадцять чотири. Глибина двадцять п'ять сантиметрів. Проміжуток, щель, хто як називає, де просипається зерно, два з половиною сантиметра. два з половиною сантиметра, но там ще стоїть внутрі ворушилка. Ворушилка стоїть і ширина самого прийомника бункера, це в нас тут виступає, ну зверху Зверху у нас, значить, сорок три сантиметра іменно цього прийомника. І вона звужується, що бачите, що з цієї сторони під уклоном, що задня часть під уклоном до того моменту, де йде ось щель, ось оця, де два з половиною сантиметра, воно звужується, отак іде. І в самому кінці проміжуток чотири сантиметра. Тобто перед тим, як воно вже входить в пол, чотири сантиметра промежуток. Так що бочка двохсотлітрова сюди влазе, сюди влазе двісті кілограм. Да. Сюди влазить двісті. А в той бункер, який у мене побільший, де сама, сам прийомник, він ширше, ніж бочка, туди двісті п'ятдесят кілограм влазить. Значить, по ворушилці. Нічого умного сильно не задумувався, не придумався. Два отверстия. Сейчас я вам возьму камеру, поближе покажу. Два отверстия, прут. Тут на різьбу взяв на гайку, з цієї сторони взяв, щоб вона не вилазила туди-сюди. Обична арматура, до арматури приварений, приварена гайка. І внизу арматури приварений, як бачите, болт. Бігає воно шикардосно, дивіться. І не дає нічому, нікому не зависнуть, не провиснуть, нічого. Тобто ворушилка працює, тої щелі два з половиною сантиметра хватає. Вони носами толкають його, воно ще крутиться. Тобто все, все замечательно. Плюс за те, що маленька щель, за того, що є ворушилка, не сильно наповняється кормушки. Це вони не наповняються практично взагалі. Тому що свиня може поїсти тільки тоді, коли вона носом поворушила, їй сюди підсипалося, вона його з'їла. Друга так же само. Немає, як на тих кормушках, що воно про велике розстояння оце, воно просипається, вони носами риють, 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 щоб постійно свіже, і отут по краях постійно повно корма. Такого немає. Так що, <coughs> ось що бачите, внизу як бочка вирізана і поставлена просто на це. Ну і видно, як воно це зроблено. Ось оцей лист іде від бочки під уклон, цей іде аж вниз. Отако воно ось зроблено. Ще не докрасив його ззаді, звісно, краски не хватило. З цієї сторони йде під уклоном і рівно.
З цієї сторони йде під уклоном і ще під уклоном. Так що от така кормушечка невеличка. Ну, вона працює. Вона працює. Хотів і ту перетягнути, але та дуже тяжола. Цю я еле з- сам перетягнув. Ну, віз на тачки. Сюди вже було затягувати тяжеліше. Так що такі моменти. Що можна сказати ще по цій кормушці? Ну, у мене до неї зауважень взагалі нема. Ще є тут верхня кришка, я її не приніс. Но кришка зроблена з того самого куска, який вирізаний отут. Дві петлі, і вона просто закривається, відкривається. Я її просто забув даже принести. Кришка є, все замечательно. Що по ньому сказати, ну я доволен, я не знаю вам, що ще про нього розказати. Тобто він себе дешево і сердито, но він себе оправдує. Оправдує, головне угадати, сразу кажу, головне угадати з цим пространством два з половиною сантиметра. Тому що можна зробити його більшим, три сантиметри, допустим, три з половиною сантиметра. Но вам потім треба оці борта наварювати, ну, сантиметрів, наверное, до двадцяти. Того, що буде сильно велике пространство і сильно буде висипатися е, в кормушку саму. Це не є хорошо. І буде висипатися, вони будуть носами перебирати, вибирати завжди, що саме вкусніше, потім тільки може бути доїдати геть усе. Чим тут хорошо, все підсипається одновременно і одновременно воно все з'їдається. Так що, ну, це я вже зажену свиней, я її засиплю і я вам покажу, щоб ви наглядно тоді побачили, як воно працює. І побачите, будете ви викидаєте оті покупні фігні і будете працювати на таких кормушках. Плюс, що плохо, де в мене на откормочників, хто бачив, кормушки стоять, вони покупні, е, дві штуки е, вместе. Там есть дві ворушилки. Но дело в том, что там на два отсека, на два кормоместа, и на каждый отсек іде своя пластинка, яка регулюється по висоті, і ворушилка. Ну, уже взрослі свині, у мене навіть п'ятдесят кілограм, вони ці ворушилки, між пластинами є пространство. То есть по цю сторону одна пластина йде, і по цю сторону теж одна пластина йде. Між пластинами є пространство. І вони оці ворушилки, ворушилка опустена на всю, чи це заслонка опустена на всю, і навіть якщо вона опустена на всю, там пространство все равно э, почти, почти чотири сантиметра.
Вони оці ворушилки засовують між те пространство, і між щель там є здорова, я не знаю, зачем вона взагалі там зроблена. Ну, і все, ворушилка застряє, і вони більше не можуть нею працювати. Оце один мінус. Плюс в тих кормушках я пересвердлював е, заслонки, пересвердлював дирки і в бункері заслонки, щоб вона опускалася нижче. Так що, братці, не буду вас задержувати. Ще, е, хто хоче задонатити, карточку поставлю під відео в описанні, закріплю в коментарях. В кого є можливість, допомагаємо. Так що такі моменти. На цьому будемо завершувати. Я зараз бункер ставлю, пускай він висихає, і приступаю робити, е, заносю клітку. Двері я вже і тут поварю на клітку. Зараз виставити саме головне мені площадку вісову по уровню і буду затягувати клітку. До клітки ще треба приварити вушка, ну я вам це все розкажу. Так що на все добре. Працюємо, донатимо, допомагаємо. Все буде добре, разом до перемоги.